Зцілення паралізованого.
Ісус знову сів у човен і, перепливши озеро, повернувся назад до свого міста. І принесли люди до нього паралізованого чоловіка, який лежав у ліжку. Побачивши, як сильно вони вірують, Ісус мовив до немічного: «Сину мій, гріхи твої прощені». Деякі книжники почули, що сказав Ісус, та почали говорити поміж собою: «Він зневажає Бога своїми словами». Оскільки Ісус знав думки їхні, то сказав їм: «Чому такі недобрі думки в серцях ваших? Що легше сказати: твої гріхи прощені, чи вставай і ходи? Але я доведу вам, що Син людський має владу на землі прощати гріхи». І мовив він до паралізованого: «Вставай, бери постіль свою і йди додому». Вставши, немічний подався додому. Коли люди побачили це, то вони були приголомшені і почали хвалити Бога за те, що Господь дав людині таку силу.
Покликання Левія Матвія.
Коли Ісус йшов звідти, то побачив чоловіка на ім'я Матвій, який сидів у будці, збираючи податки. Ісус сказав йому: «Слідуй за мною». Тож Матвій встав і вирушив за ним. І сталося так, що коли Ісус їв у домі Матвія, багато збирачів податків та грішників прийшло, і посідали вони за стіл разом з Ісусом і Його учнями. Побачивши те, фарисеї почали питати Ісусових учнів: «Чому ваш учитель їсть за одним столом зі збирачами податків та грішниками?» Почувши це, Ісус сказав їм: «Нездоровим потрібен лікар, а хворим. Отож ідіть і поміркуйте, що означають ці слова. Я хочу милосердя, а не пожертв. Бо я прийшов, щоб покликати не праведників, а грішників до покаяння».
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.